Він завжди був готовий прийти на допомогу, був чуйним, трудолюбивим, турботливим, оптимістичним чоловіком. Саме таким криворіжці пам'ятатимуть свого воїна Юрія Оленіча, захисника, який героїчно боровся за мирне та спокійне майбутнє кожного українця. В мирному житті чоловік трудився на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг», згодом на гірничо-збагачувальному комбінаті. За життя полюбляв проводити час в колі родини. Був справжнім другом, вірним та щирим братом. Саме таким пам'ятатиме Юрія його сестра Інна.
Він добрий, він отзывчивый. Сусіди не дадуть соврать. Ну, всім жалко, всі в шокі, що це з ним таке сталося. Ніхто не чекав, що з ним таке буде. Він не собрався, ну, гинути.
Військовий шлях чоловіка розпочався у листопаді 2022 року. На полі бою виконував функції стрільця-помічника гранатометника. Разом з побратимами випалював окупантів на східних напрямках. 13 листопада поблизу населеного пункту Курахове, що на Донеччині, ворожий дрон потрапив в автівку, де Юрій перебував із побратимами. Чоловік отримав важкі поранення. Протягом 2 тижнів лікарі боролися за життя мужнього воїна. Та, на жаль, 27 листопада серце Юрія Оленіча перестало битися. Місце свого останнього спочинку герой знайшов в секторі почесних поховань центрального кладовища серед полеглих побратимів. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Юрія Оленіча. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.